Вітаю всіх! Хочу подивитись тепер таке питання. Депортація українців з Америки. Чи дійсно буде депортація українців з Америки? Дійсно буде депортація українців з Америки. Дивимось. Ні, не буде. Не буде реальна депортація, там розглядається все серйозно. Не будуть просто так брати і виганяти. Деяку категорію так можуть, але досить обмежено. Немає. Цього немає і не йде. Я просто бачила таку цікаву новинах розгониці. Ось я вирішила зробити розклад. Чому? Тому що розганяють багато, а по факту там потім йде зовсім трошки інша інформація. Не буде. Будуть конкретні варіанти, де українці не підходять під якісь критерії. Масованості такої не буде. Добре. Взагалі українців будуть депортувати з Америки? Взагалі українців будуть депортувати з Америки? Взагалі українців. Ні, взагалі, ви знаєте, не йде. Не йде. Швидкі рішення якісь будуть прийматись на цю тему. Знову ж таки, хитрі, підступні, не дуже добрі. До чогось домовляться, не бачу депортації. Через війну. Який може бути тиск обставин, такі важкі ситуації, війна в нас. Ось тому немає. Тому за це навіть не паримось.